Штучні інтелекти, наприклад, Small Talk 2, який допомагає визначити рівень мови.
На проєкті перший раз, але я очікую нові знайомства та дуже гарні враження.
А як ти дізналася про цей проект?
Мені вчителька прислала ссылку і сказала, що я можу прийняти там участь, бо це дуже гарний проєкт.
А головна мета твоєї участі у цьому проєкті яка? От що ти хочеш чи дізнатися, чи, можливо, якісь практичні навички набути, чи знайомства, чи що це для тебе от участь у цій освітній школі?
Та ну так, я хочу знайти нові знайомства та нові враження.
Де всі спілкуються на ти незалежно, скільки нам років, хоч 17, хоч 55.
Її так полюбила, тому що вона нам розказувала, ну, просто історії. Там.
Сьогодні ми в Богодухові запускаємо освітній курс для дівчат, який називається Girl Power. Разом з молодіжною радою за підтримки благодійного фонду «Благомай» імплементуємо цей проект в Богодухівській громаді. Курс направлений на те, щоб познайомити дівчат з жінками-лідерками, жінками, які вже склали свій кар'єрний шлях і можуть поділитися власним досвідом, змотивувати, розвивати свої скіли, як м'які, так і тверді навички, і таким чином ставати кращими, розвивати власну громаду, залучатися до відновлення.
Скажіть, а такі проекти вже впроваджувалися у якихось громадах?
Так, зараз ми впроваджуємо паралельно в трьох громадах: Коломак, Богодухів та Новопокровка, але взагалі вже по Харківській області, Чернігівській, Сумській області ми впроваджували цей проект, саме наша організація. Також він проходив і в Києві, і у Львові. Це такий масштабний проект.
На вашу думку, є успіхи, от коли ви вже бачите результати впровадження цих проєктів, і які саме успіхи?
Наш освітній курс вже ми можемо навіть відслідковувати певні впливи, оскільки ми його почали запускати ще з минулого року, і дівчата, які проходили наш освітній курс, вже випустилися, вступають до університетів. Їм легше зрозуміти, куди вони хочуть вступати, чим вони хочуть займатися і який напрям їх майбутньої діяльності може бути.
І ваші побажання всім жителям Богодухівського району.
Побажання: будьте сильними, розвивайте громаду, відновлюйте і приходьте до нас на курс, дівчата 12-18 років. Будемо чекати.
Ні, стоп, це потім hardware developer, як Спойлер тільки що був.
Ну, це приклад.
Різний. От, кстати, ось.
Все-таки Все-таки додаток.
Додаток. Так, додаток.
Додаток чи сайт?
Додаток. Ну, його можна зробити як і окремий додаток, і так.
Нарисуйте сторінку, нарисуйте там логотип, не знаю, ну, типу лице вчителя, там, і нарисуйте ці бігуночки, які ви будете бігати, нарисуйте щось таке. Тобто це я вам розкажу, що це. А? Хто перший? Перший у нас буде Product Owner. Розкаже нам, що це, хто це, що за команда. Ні, що за команда, це Project Manager.
Ну, ми пропонуємо провести такі 10 етапів тестування.
Що ж, працювати в цій галузі вийде. Потрібно просто трохи докласти зусиль. Так ось, сьогодні ми і подивимося, які є ролі в IT, так? І основна наша мета – це зрозуміти, що це не лише програмування, що це галузь. Якщо в нас є що вдосконалювати, вдосконалюємо. Якщо ми бачимо, що вдосконалювати немає чого, такі, ну все, давайте робити наступний, 17-й. Так? І працюємо вже над новим проєктом.
До Богодухова з якою метою прибули?
Пропоную так розповісти дітям про IT-професії, провести профорієнтаційну гру Kids to IT, розказати дівчатам, що в IT працюють не лише програмісти, але й багато інших цікавих творчих професій. Власне, будемо говорити не лише теоретично, але й зробимо перші стартапи так, в командах відповідно до тих професій, з якими сьогодні познайомимось.
І яка мета взагалі от цього проекту?
Профорієнтувати, розвінчувати міфи про IT. Власне, так, наша основна, скажімо, така мета – довести, що в IT працюють не лише програмісти, ну і, звісно, популяризувати галузь і залучати до неї.
І ваші побажання всім жителям Богодухівщини.
Побажання процвітання, миру, так, і постійного розвитку і прагнення до розвитку.
Дякую.
Безкоштовний учитель мов на штучному інтелекті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Потрібно обов'язково те, щоб ми розуміли, яка буде програма. Ну, тобто, чи 10, чи 20 років.
В них є ось ці відділи всі. Вони просто називаються українською мовою, у нас вони називаються англійською.
Успіхів у вивченні іноземних мов, а також дасть змогу знайти нові безпечні та цікаві знайомства.
Я дуже рада з вами всіма познайомитися, дівчата, ви такі чарівні.
Найбільше з усього мені сподобалося, як ми з дівчатами прям однією командою виконували програму. Тобто хтось придумував її, хтось її малював, а хтось рекламував її.
Мене звати Анна Зирянова, я студентка університету Каразіна. На проєкті вже третій раз знайшла нові знайомства, дізналась про нові професії, щось нове дізналася.
А який найбільший, ой, яке от заняття, чи от, як воно правильно у вас тут називається, який найбільший от тренінг для тебе найбільш сподобався і запам'ятався?
Минулого разу у нас приходили спікери, які займаються 3D-моделюванням. Це було дуже цікаво, щось нове. Я про таке раніше не дуже сильно цим про це дізнавалася.
Ну, а от конкретно, що нове ти дізналась, от якийсь хоча б один факт чи один приклад?
Що в них є такі машини, в яких вони все це роблять, вони перебуваються, тобто тут і зараз, як вони казали.
Дякую.
Успіхів у вивченні іноземних мов, а також дасть змогу знайти нові безпечні та цікаві знайомства і весело, легко, а головне зручно вивчиш бажану мову.